У Дніпрі мешканцям студмістечка Держуніверситету науки та технологій регулярно вимикають світло. Ще донедавна такою ситуацією містян було не здивувати. Кожного дня люди лишались без електропостачання. Однак по вулиці Лазаряна навіть після відносної нормалізації ситуації продовжуються перебої з електрикою. І як виявилось, проблема у тому, що власники квартир навіть після утворення О С Б Б не можуть у повній мірі розпоряджатися власним житлом. Будинки знаходяться на балансі університету. Мешканці кажуть, що обмеження електропостачання – ініціатива саме вишу, оскільки тільки університет має прямий договір з компанією «ДТЕК».
Мы в неведении. И из-за этого, собственно, самая большая проблема. Нам отключают, мы знаем, что в ДТЭКе уже отключения ликвидированы, их не было. А у нас они начались, причем с таким интервалом не очень приятным.
Мешканці звернулись до громадської ради при міськраді Дніпра з проханням посприяти у вирішенні проблеми. Було організовано зустріч мешканців студмістечка з керівництвом університету. Виявилось, що для уникнення подібних проблем у майбутньому мешканці мають укласти індивідуальні договори з ДТЕКом. У свою чергу університет має виготовити проєктну документацію на перепідключення мереж. Однак у виші скаржаться, що не мають необхідних коштів. Ціна питання близько двохсот тисяч гривень. У міській раді Дніпра говорять, що готові посприяти у вирішенні проблеми.
Університет обіцяв, що вони виступлять замовником відповідних підрядних робіт щодо виконання технічних умов щодо перепідключення. Але сьогодні було озвучено, що знов-таки через брак фінансування цих коштів, там більше двохсот тисяч гривень, університету немає. Оперативно доповівши цю ситуацію керівництву міської ради, мені було надано доручення озвучити позицію, що місто зі свого боку готово профінансувати ці роботи, знайти відповідний механізм, яким чином ми зможемо ці кошти виділити О С Б Б, внести у разі необхідності відповідні зміни там до програм міської ради щодо підтримки О С Б Б, для того, щоб все ж таки виділити ці кошти О С Б Б, щоб вони могли виступити замовником цих робіт щодо перепідключення.
Проблему студмістечка щодо укладання прямих договорів з ДТЕКом планують зіштовхнути з мертвої точки вже на березневій сесії міської ради Дніпра.
Вы нам рассказываете, как сделать.